Слава Богу, дорога церква. Сьогодні хочу поговорити з вами на доволі важку і актуальну тему, яка відноситься абсолютно до всіх людей в цьому світі. Сьогодні будемо говорити про гріховні думки і як з цим боротися. Наше життя взагалі це боротьба. І ця боротьба відбувається, ця битва часто знаходиться не лише в наших вчинках, але й в нашому розумі та наших думках. Хочу зачитати вам визначення, що таке гріховні думки. Це думки, які суперечать релігійним та моральним нормам, а також можуть призвести до поганих вчинків. В посланні до Ефесян, 4 глава, 26-27 вірш. Написані такі слова. «Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дьяволові». Але це не зовсім легко, дорогі друзі, не давати йому місце, коли він хоче проникнути в нашу свідомість саме через наші думки. <clears throat> Ви знаєте, ми не можемо контролювати появу таких не зовсім добрих думок в нас. У нас, на жаль, немає якоїсь такої, вибачте, кнопочки, яку ми могли би нажати і взагалі відключити свої погані думки. Такого не існує. І через це гріховні думки самі виникають в нас. Вони, гріховні думки, з'являються в нас завдяки різним факторам, обставинам. Тут може бути і наше колишнє гріховне минуле, наші залежності, плотські бажання, заздрість, жадібність, багато іншого. Ви знаєте, коли я писав проповідь, в мене виникло одне дуже таке цікаве питання. Уявіть собі, щоб у нас з'явилась така можливість читати чужі думки. Як ви думаєте, це було би добре чи ні?
Я так подумав, що, напевно, ми могли би багато чого б зробити корисного, да? Могли би там не піти б на якусь би зустріч, де мали би якісь би неприємності, наперед би щось би, як би говориться, себе зберегти від чогось. Дійсно, може би це було би і корисно. Ось, але якби ми могли би читати думки, наприклад, всіх своїх друзів і різних, ну, я щось подумав, могли б бути такі моменти, щоб з деякими друзями ми взагалі б, напевно, перестали говорити. <laughs> І не тільки з друзями, напевно. <laughs> Це, звичайно, жарти, але <laughs> хто його знає. Да. Давайте все-таки, ну, але слава Богу, що ми не можемо читати думки, і давайте віддамо це Богові, хай Він читає тільки наші думки, і це допомагає йому більше пізнавати нас і які ми зсередини. Чи є взагалі гріховні думки гріхом? Ну, сама непристойна думка гріховна, яка виникає в нас всередині, звичайно, як ми вже говорили, ми не можемо її контролювати. Звичайно, вона не є гріхом. Вона приходить і гріховністю себе не представляє. Гріхом для нас вона не є. Але наше відношення до неї, як ми будемо далі з цією думкою себе поводити, розвивати, загравати до неї, що може привести до гріха в наслідках. Давайте приведемо якийсь приклад. Ми знаємо в Біблії дуже багато історій, де саме біблійні герої не контролювали свої думки, які розвивалися в них в голові, і це приводило до доволі страшних наслідків. Перший приклад, який би я хотів би вам привести, це історія двох рідних братів Каїна та Авеля. І давайте зараз зачитаємо слово, це Буття, четверта глава. Четверта глава, будемо читати з третього вірша. Через деякий час Каїн приніс Господу частину врожаю, що він виростив. Авель також приніс у дар найжирніші шматки перенародженої вівці. І Господь прихильно прийняв Авеля та його дар. Але Господь не прийняв Каїна і його пожертву. Тож Каїн розлютився і був дуже похмурий. І спитав Господь Каїна: чому ти розлютився? Чому такий незадоволений? Якщо чинитимеш добро, то чи ж не прощу я тебе? Якщо ж не чинитимеш добре, то гріх під дверима.
Він жадає тебе, але ти мусиш керувати ним». Тоді Каїн мовив до свого брата Авеля: «Ходімо в поле». Коли ж прийшли вони в поле, Каїн кинувся на свого брата Авеля і вбив його. З цього уривку, дорогі друзі, ми бачимо, що в серце Каїна закралася думка заздрощів до свого рідного брата, і він не міг з нею впоратись, вона його розривала зсередини. Навіть, уявіть, попередження самого Бога, він особисто звернувся до Каїна і сказав йому ці слова, що гріх під дверима, будь уважним, пильнуй. Бо Бог бачив серце Каїна, що відбувається в нього. Але, на жаль, ми бачимо, що навіть порада самого Бога не повпливала на Каїна. І ми бачимо наслідки цих гріховних думок. Він все-таки вбив свого рідного брата. Страшні наслідки, дорогі друзі. В сучасному житті ми, напевно, також чули багато таких схожих історій, подібних цій. А можливо, дорогі друзі, і в когось із нас щось відбувалось подібне, коли ми десь, можливо, під впливом якоїсь образи або якихось негативних емоцій також думали щось погане про своїх рідних та близьких, щось накручували на них. А можливо, хтось з нас і доволі довгий час носить якусь образу на своїх рідних та близьких і ходить з цією думкою. Не знаю, буває різне, але треба бути <clears throat> пильним, тому що перебувати в серці з такими думками – це є велика небезпека, дорогі друзі. Нам є над чим задуматись. Другий приклад, який би я хотів би привести, це історія зради Іуди. Давайте прочитаємо слово, це буде в нас Іоанна 12 глава, почнемо читати з 3 вірша. Марія взяла глечик, де було з півлітра дорогоцінних пахощів, зроблених із справжнього нарду, облила ними Ісусові ноги, витрала їх своїм волоссям, і чудовий аромат мира наповнював увесь дім. Один із Ісусових учнів, Іуда Іскаріот, який мав його зрадити, сказав: чому було б ці пахощі не продати за 300 срібних монет і не роздати гроші бідним? Іуда мовив це не тому, що дбав про бідних, а тому, що був злодієм. Він завідував скринькою і пожертвування і крав гроші звідти.
Іуда був скарбником. І уявляєте, яка в нього була велика спокуса, які гріховні думки, напевно, взагалі розривали його, тому що, по-перше, він мав неконтрольований фінансовий потік, де міг на свій розсуд, ну, можна так грубо сказати, брати будь-яку суму. Але, напевно, якийсь момент, коли він став скарбником, він не впорався зі своїми емоціями і почав оттуда брати. В нього, звичайно, був шанс, як є шанс кожного з людей, зупинитися на цьому рівні, але він не впорався, опять же, своїми гріховними думками, і вони переросли в щось більше, в той гріх, який він вчинив. Ми знаємо продовження цієї історії, що зробив Іуда ще гірше. І, напевно, спочатку Іуда не хотів зраджувати Ісуса Христа, тому що йому і так було добре. Він мав гроші, біля нього поруч був учитель, який мав авторитет. Це було безтурботне життя, і в майбутньому він мріяв ще про щось краще і більше. Що ще треба було, да, для нього, здається. Але одного разу дьявол навіяв Іуді гріховні думки, щоб він розочарувався в Ісусі. Іуда побачив, що вся його надія на безтурботне майбутнє може обернутися для нього не так, як він планував. І перебуваючи в цих гріховних думках, він вирішив зрадити свого учителя. Давайте почитаємо Луки, 22 глава, з 3 вірша, будь ласка. І тоді сатана вселився в Юду. Його називали Іскаріотом. Він був одним з 12 апостолів. Юда прийшов до головних священників і начальників храмової варти і почав говорити з ними про те, як він може видати їм Ісуса. Ті дуже зраділи і пообіцяли добре заплатити йому за це. Тож Юда почав шукати слушної нагоди, аби видати їм Ісуса, коли навколо нього не було натовпу. З цього уривку можна зрозуміти, що Юда вже не контролював свої думки взагалі. В третьому вірші написано, що сатана вже вселився в Юду. А далі ми бачимо наслідки. Це зрада. Зрада, здавалось би, такої близької для нього людини.
Зрада за таку никчемну ціну 30 серебряників. Знаєте, в сучасному житті ми також, напевно, чули про якісь схожі історії. А можливо, когось з нас дьявол теж перевіряв на алчність, на залежність від мамони. І, можливо, ми теж колись, піддаючись гріховним думкам, когось зраджували. Але, дорогі друзі, незалежно від того, чи відбувалося це в нашому житті, чи не відбувалося, ми завжди повинні пам'ятати, що якщо ми не будемо контролювати наші гріховні думки на початковому етапі, це може привести до дуже жахливих наслідків. Я хотів би поділитися з вами одним свідченням свого життя, як в мене також були випробовування своїми гріховними думками. Під час війни, це було ближче до початку, до мене звернулися з такою пропозицією. Мені запропонували виїхати за кордон. Ну, здається, для чоловіка заманчива, да, така пропозиція. Перше, що, може, смішно, що я запитав, я кажу, через Тису не треба плити? Ні, ні, каже, це не туди. Ні. Але це не зовсім, каже, не зовсім легально. Це така буде корупційна схема. Це коштувало доволі немалих грошей. Це була серйозна сума. Але були люди, які цю суму за мене готові було внести, і мені особисто нічого не потрібно було давати. І тут почалось випробовування. В мене почалась боротьба з духовними гріховними думками. Що мені робити? Є вибір попасти за кордон і тим самим вирішити дуже багато питань. Нема війни, нема призиву, нема нічого всього, ще є заробіток, спокійне життя, плюси. Але з другої сторони, рідні залишаються тут. Церква залишається тут. Я багато думав, і ви знаєте, які думки приходили мені в голову.
Як я буду себе відчувати, коли все закінчиться і я сюди приїду? І як про мене будуть думати мої друзі і близькі, яким я на вулиці свідчив, що так робити неправильно, що Бог вчить справедливості, а тут кажуть, це такий віруючий, порішав і виїхав, типа. Я завжди про це думав і прийняв, я надіюсь, і прийняв я впевнений правильне рішення. Я відмовив і сказав, що ні, я нікуди не поїду, я залишаюся тут. І слава Богу, що я прийняв саме таке рішення. Але я пережив цю боротьбу своїми гріховними думками, які мене мучили і предлагали мені саме такий, здавалось би, хороший результат. Мені не треба було нікого вбивати, нічого робити, а просто погодитись. Ось така була історія. Так, продовжуємо. Хочу привести вам ще один приклад. Це історія Давіда царя Давіда і Вірсавії. Царя Давіда, ми знаємо, стаються гріховні стосунки з чужою заміжньою жінкою на ім'я Вірсавія. Давід побачив її, прогулюючись по даху свого маєтку, і в нього виникли гріховні блудні думки. На жаль, він не впорався з ними. І, як кажеться, здійснилось гріхопадіння. Знаєте, в цій історії, можливо би, на цьому могло би все і закінчитись. І про це міг би навіть ніхто не взнати, якби Вірсавія не завагітніла. І це вже ситуацію трошки погіршило. І треба було якось вирішувати. В голові Давіда виникали різні думки, що зробити і як з цієї ситуації вирулити, що предприйняти. Ми знаємо, що чоловік Вірсавії Урія був на війні. Він і визвав його з війни, щоб він переночував вдома, щоб якось спробувати вирішити цю ситуацію. Але Урія розбив його плани, він відмовився там ночувати, і більше не було ніякого виходу. І тут гріховні думки доводять царя Давіда до найгіршого. Він вирішує стратити Урію. Уявіть собі, до чого приводить загравання з думками, з цими гріховними.
Давид вирішує стратити Урію. Давайте зачитаємо письмо 2 Самуїла, 11 глава, з 14 вірша. Вранці Давид написав листа Йоаву і передав його з Урією. В листі він написав: «Пошли Урію в перші лави, де точаться найзапекліші бої. Потім відступись від нього, тоді його вдарять, і він загине». І ось, коли Йоав обложив місто, він послав Урію туди, де, як він знав, будуть битись найсміливіші захисники. Коли захисники міста вийшли і кинулись на воїнів Йоава, деякі бійці Давидового війська в цій сутичці загинули. Урія Хітеянин також загинув. З цієї історії ми бачимо, що коли наші гріхи, гріховні думки виходять з-під контролю, то це приводить до дуже жахливих наслідків. Давайте згідно з цих історій і згідно з того, про що ми говорили, зробимо висновок. А як все-таки нам, які можна дати поради, щоб нам якось боротися з цими гріховними думками? І поради тут можна дати такі. Перше, це не ведіть переговори зі спокусою. Як тільки ми усвідомлюємо, що наші думки гріховні, нечисті, нам треба відразу зупинятись на цьому. Чим більше ми будемо думати, тим більше шансів, що гріх нас поглине. Ісус Христос, будучи в пустелі, не сперечався з дьяволом, а дав рішучу відповідь. Матвія, 4 глава, 4 вірш. На те Ісус відповів йому: у Святому Писанні сказано, не хлібом одним живе людина, а кожним словом, сказаним устами Божими. Ми маємо наслідувати цей приклад. Друга порада. Наповнюємо наше життя Божим Словом. Наш розум постійно потребує якихось думок. І якщо ми його не будемо наповнювати Божим Словом, духовними роздумами, то він може наповнюватись чимось іншим. І чим більше ми будемо знати Слово, тим більше в нас буде шансів розрізнити, розпізнати гріховну спокусу і відкинути її.
Третя порада, дорогі друзі. Молитва. Молитва – це наше пряме спілкування з Господом. Якщо духовна думка приходить до нас, негайно зверніться до Бога за допомогою. Молитва нам дає силу протистояти цьому. Ще одна порада. Служіння. Зайнятий служінням розум менше схильний до пустих гріховних думок. Коли ми будемо зосереджуватись над тим, щоб допомагати іншим, ділитися своєю любов'ю, то і думки в нас будуть добрими і чистими. Тож, дорогі друзі, давайте зробимо такий висновок і ще раз закріпимо і повторимо, які поради нам треба мати, щоб протистояти цьому злу, духовним, гріховним, пробачте, думкам. Перше, не ведіть переговори з спокусою, наповнюйте своє життя Божим Словом, молитва і служіння. Але, дорогі друзі, що робити, коли ми все-таки не встояли, коли ми все-таки програли в цій боротьбі гріховним думкам і згрішили? Нам не треба соромитись. Нам потрібно звернутися до Господа з молитовним прощенням. Нам треба визнати свій гріх і покаятись перед Богом. Боротьба з гріховними думками – це тривалий процес, який буде відбуватися з нами протягом всього життя. Отже, дорогі брати і сестри, молімося, звертаємося до Бога за допомогою. Не впадаємо у відчай, а Бог зі своєї сторони подасть нам руку допомоги, щоб ми разом змогли пройти з Ним ці випробовування. Нехай Господь зміцнює кожного у його духовній боротьбі. А йому за все нехай буде велика слава і хвала. Амінь.